Як взбивати молоко для капучино, яке буде підходити для лате арт. В цьому відео покажу, як я навчився від моменту, коли нічого не виходило, до стабільно виходить непогано. В теорії все просто. Додаємо повітря і вимішуємо його. Але важливо, як запускати, скільки повітря і коли. Почнемо з кількості молока. На пітчер 350 мл я беру 150 грамів молока, тому що це моя чашка. Якщо заливати 200 грамів, то це буде вже занадто. Ви не зможете нормально його вилити з пітчеру. Отже, перше, що ми робимо, це вставляємо трубку пару в пітчер. Тут все просто. Треба зробити так, щоб пар перемішував молоко. Це найбільш ключове завдання. Просто підставляємо пітчер, трубка пару дивиться в центр, а потім нахиляємо пітчер, щоб трубочка дивилась ближче до стінки. Половина відстані між серединою і стінкою. Далі треба звертати увагу завжди, наскільки глибоко занурюється ваш стімер. Саме кінчик стімера. Якщо це кінчик стімера, його не треба занурювати дуже глибоко. Десь половинка кінчика – це буде нормально. На практиці доведеться шукати, наскільки глибоко опускати трубку пару. Тому що якщо пар буде занадто потужний, він одразу буде додавати повітря. І може бути так, що він додасть занадто багато повітря одночасно. І це буде прямо за секунду. Зазвичай занурювати достатньо до розширення кінчика стімера. Але пар ми ще не вмикаємо, тому що нам треба подивитись на кількість рідини при цьому нахилі. Тобто ви підставляєте пітчер, він у вас дивиться в центр, а потім ви нахиляєте пітчер, і він у вас дивиться між стінкою і серединою посередині. І тут я дивлюсь на об'єм молока, скільки воно займає. І дивлюсь я саме біля ручки, тому що тут найбільш зручно бачити, наскільки високо молоко піднялось. В даному випадку воно має піднятись приблизно на сантиметр на півтора. Цього буде достатньо. Тобто я приблизно дивлюсь так, прикладаю палець і дивлюсь, ага, ось тут буде фінальна стадія додавання повітря. І переходимо до практики. Краще спочатку брати воду, тому що ми маємо переконатись, що наш стімер занурений правильно, не занадто глибоко і не занадто високо. Наше завдання зараз зробити так, щоб молоко почало або вода крутитись.
Задача зараз зрозуміти, як мені зробити оцей віхрь. О, ну він є. Тобто, умовно, от я розширюю молоко, а потім підзанурюю і розмішую, да? Ну, в принципі, я зрозумів, оцей кут, він оптимальний.
Коли рідина починає крутитись, треба опускати пітчер. І тут дуже важливий, надважливий момент. Повітря додається тільки коли ви чуєте звук, як рветься папір.
Якщо ви просто чуєте гучний звук, це ще нічого не значить, це просто перемішування і рух молока. І ось саме це дуже важливо знати, щоб ви чули, що повітря додається. Тоді ви знаєте, що ви можете правильно контролювати рівень молока. Але як додавати цей звук? Ми робимо це дуже-дуже обережно. Кінчик стімера має опинитись над молоком, щоб створити цей звук і додавати повітря. І при цьому молоко має крутитись. І ми маємо додавати повітря маленькими порціями. Це робиться для того, щоб вимішувати його одночасно з тим, як ми його додаємо. Тобто трошки додали, трошки перемішали, трошки додали, трошки перемішали, щоб не утворювались занадто великі бульбашки. І особливо, щоб їх не стало занадто багато. Інакше у вас буде щільна шапка з бульбашок, яку ви не зможете фізично перемішувати. Тобто повітря у вас не вмішається в молоко. Але є ще один нюанс. Ми не можемо додавати повітря весь час. Коли молоко перестане бути холодним, треба вже його вимішувати. Тобто в нас не дуже то й багато часу, щоб додати повітря. Як тільки молоко нагрілось, все. Починаємо його просто крутити. Для цього занурюємо стімер, але кінчик стімера ми маємо бачити, тому що в цій тачці пар не настільки вже й потужний. Вона просто перестане його крутити, молоко. Тому тут бажано знайти позицію, де воно все ще буде крутитись, але не захоплювати повітря. Це дуже важливо. Тобто ще раз, ми знаходимо позицію стімера, починаємо запускати повітря обережно, а потім починаємо просто його крутити, коли пітчер вже температура як тіло, але або трошки вище. Тобто ви відчуєте, що він вже не холодний. До цього моменту треба встигнути додати все повітря і зробити це обережно. Так ми отримуємо мікропінку. Складність в тому, що пар доволі непередбачуваний. Треба підбирати положення стімеру і під час додавання повітря все це звертати увагу на все. На звук, на те, як крутиться, на те, які бульбашки утворюються, щоб текстура, консистенція молока зверху була без бульбашок величезних. Тобто вчасно підмішувати повітря, щоб встигнути вмішати. Тобто кількість повітря буде маленька і це буде текстурно не дуже, як вода. Але якщо ви додали багато повітря і не вимішали, у вас буде рихле молоко. І таким теж малювати не дуже. І на смак воно теж таке. А от коли кремова текстура, коли добряче вимішали, все круто. Але ми тут маємо ще один момент. Використовуємо молоко з холодильнику дуже холодне. Так в нас буде більше часу, щоб додати повітря обережно і обережно його вмішати. В принципі, все. Звертайте увагу на звук, на перемішування, на всі ці моменти, і у вас вийде чудове молочко. В наступному епізоді я візьму нормальний людський пітчер і покажу, яка різниця.